Сказати, хто я і що я, да?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Доброго дня. Я жителька села Ободівки, проживаю тут вже майже з народження. Не майже з народження, трохи виїжджала, але тепер вже 40 років тут проживаю.
Пізніше, пізніше. Ви були раніше депутатом Ободівської сільської ради.
Да, була депутатом, два рази була два скликання депутатом. Ну, старалися, працювали, наче ну, для людей, для села, щоб в селі був якийсь рух, щоб було інтересніше жити, щоб були якісь.
Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні були на сесії і бачили весь цей цирк, що творить сьогодні Піроговський, Солодкий і Гайдей. Це депутати, яких обрали вже в 2020 році. При вашій каденції таке саме творилося?
Ні, в нас ніколи так не творилося. Всі сесії проходили згідно законодавства. Костянтин Васильович був у нас головою сільської ради. Завжди згідно законодавства, завжди зачитував, яка стаття, згідно законодавства ми поступали і старалися, щоб в селі був порядок, щоб щось рухалося на краще.
Ну от сьогодні ви стали свідком, як Піроговський, Солодкий перегинають закони, Конституцію України, бо вони так хочуть, вони так сказали. Але ж не можна сьогодні, коли війна, творити оце все беззаконня, перебивати головуючого, перебирати на себе і проводити якесь голосування, коли головуючий не поставив на голосування дане питання. Те, що сьогодні творить Солодкий, це під час війни, це зрада України, це можна трактувати як робота на ворога, дестабілізація, дестабілізація влади в центрі самої України. Це в той час, коли від нас Придністров'я буквально недалеко, і ворог тільки жде, щоб напасти на Україну.
Це зрозуміло, тому що в селі вони приходять на сесію і приводять 15-20, ну 20 чоловік від сили, які говорять одне й те ж, і тільки хочуть зняти і не порушити законодавство, я рахую. Сьогодні відбулось, звісно, ну я вам скажу, навіть не перед, ну як сказати, ну, Противозаконно.
Захват влади. Захват влади в черговий раз.
Да, захват влади, да. Просто захват влади.
Скажіть, будь ласка, отам жіночка сиділа, колишня вчителька, чоловік у неї хворий, вона каже, контужений, можливо, контужений, але вона зі своїм чоловіком ходять попід хати, погрожують людям. Вчора на базарі вони ходили, людей агітували, приходьте в клуб, будемо знімати Ременюка, ми його винесемо, викинемо в мусорний ящик і так далі. Значить, вчора в Солодкого збирався Гайдей, Сокур і Пироговський. Про що вони там говорили на офісі, ніхто нічого не знає, але результат, напевно, цих переговорів, які були в офісі Солодкого, ми сьогодні стали свідками і побачили в сесійній залі.
Ну да, ну як зрозуміло. Я рахую, що це просто, ви розумієте, проти села йде все. Проти того, щоб людям було жилося і щоб спокійно, тому що ми дійсно дуже всі знервовані. Кожна людина старається у нас в селі допомогти і хлопцям на фронті, і так, щоб в селі, і допомогти тим пострадавшим, які переїхали до нас. Село у нас гарне, все, але сьогодні у нас дійсно настоящий переворот.
Скажіть, будь ласка, ви бачили в залі замість депутатів саме більше кричали, люди проплачені, завезені сюди, навмисно проплатили їх, щоб вони тут будоражили депутатами. Вони жодного відношення до депутатів не мають, але прийшли на сесію, починають давати вказівки, починають кричати, закрий рота, воняє від тебе і так далі. Ну хіба це жителі села таке допускають? Ви бачили, як себе поводить нагло оця жіночка, яка вам постійно рота закривала, так скажемо, активістка, яка їздить по колишньому Тростянецькому районі, кругом, кругом вона і, по, скажімо так, і в церкві колотить, і в селі в громаді колотить, де їй щось не подобається, в Тростянці колотить, вона, її чоловік. Ну, як це вже можна терпіти, оце все, оцей безлад? І я ж кажу ще раз, що в той час, коли війна в центрі України, колотити, захоплювати владу.
Ну да, люди і возмущаються, лише річ у тім, що не у кожного з нас є така сила волі протистояти їм. Да, сьогодні вони не тільки Ременюка, як, ну як, ну старалися б навіть якби должність там, чи як, ну як посаду, тому що люди ж вибирали. Не одна людина його вибирала, а цих 15 чоловік приходить, вони ж просто-напросто, ну як, навіть можуть і нецензурщиною, да.
Ну дивіться, сьогодні громаді, як Ременюк сказав, завдані збитки – це півмільйона. Завдали збитки те, що суд постановив виплатити зарплату. Але ж Пироговський отримав зарплату, отримував преміальні, бешені преміальні. І це він царював тут, що хотів, те робив. Сьогодні вже підняли документи про його каденції, що він натворив із депутатами разом. Там прокуратура за голову вже береться, те, що вони наробили. Але ж суд поновив Ременюка і секретаря з дня їхнього звільнення. Тобто всі ці рішення, що приймав, значить, Піроговський з депутатами, вони згідно законодавства, вони є незаконні, тому що Піроговський не мав повноважень таких. Він був нелегітимний, суд про це вже поставив крапку. Також на даний час проводиться апеляція сьогодні. Вони ж самі подали апеляцію, і в той час, як має бути розгляд в апеляційному суді, вони знов захоплюють владу в незаконний спосіб і кричать до Ременюка: іди ти в суд. Та ні, шановні, Ременюк вам правильно сказав, ідіть ви в суд. Чому має громада платити з свого власного кармана знову за ваші витівки, вихватки і за захоплення влади? Це бюджет сьогодні не ваш особистий, це громади. А ви підіть в суд, доведіть свою правоту, і на цьому буде кінець. Ременюк чітко сказав, підіть ви в суд, доведіть. Якщо апеляційний суд скаже, що скасує, значить, першої інстанції, я складу повноваження, зберу речі і піду разом з секретарем. Але ж сьогодні ні, потрібно колотити, потрібно дестабілізувати ситуацію.
Да, Костянтин Васильович Ременюк, він вже 20 років, ну майже 20 років на державній службі, дуже ніколи не переступав закону. У нього троє діточок, синочків, і жіночка дуже гарна. І він хоче працювати, і він дуже совіслива людина. А то, що вони роблять, вони просто, ну як вам сказати, підставляють, позорять громаду.
Так вони не тільки позорять, мене просто дивує позиція сьогодні, що Служба безпеки України спостерігає за цим всім безладом, але сьогодні можна було б вже порушити кримінальну, значить, статтю Кримінального кодексу за захоплення влади в неконституційний спосіб і притягнути всіх оцих зачинщиків до відповідальності, застосувати регрес, щоб не громада заплатила оці кошти, які вони сьогодні подарили Солодкому, подарили, значить, Піроговському, і де, значить, громада має сьогодні виплатити гроші, компенсацію голові і секретарю, а мають виновники це все заплатити. Тоді громада буде процвітати.
Ну, зрозуміло, ми за те, щоб таке Служба безпеки працювала. О, і провіряла такі. Дуже ми возмущаємося, що чому не провіряють до пуття і дійсно згідно законодавства. О, не всі люди, не під тих 15 чоловік, що вони приходять постійно, керують, вибачайте, сесією, бо це вони керують сесією, виходить, підтримують, хлопають, уніжають, обзивають людей і все.
Дякую вам.
Ні, я хотіла.
Перед носом закрили двері на клямку, щоб не пустити, гайдей закрив.